У нас є на зв'язку Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, військовий службовець Зе Се У. Доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава. Ми з України, Херсонщина – це Україна.
Це вже навіть, пане Сергій, знаєте, це вже є, навіть Гіркін каже, що Херсон – це Україна.
Безумовно.
<laughs> Це багато чого означає.
Була, є і буде.
Мені цікаво, чи зараз на окупованому, в окупованому Херсоні є татуювальники, які можуть просто набити окупантам е, відповідні тату «Херсон – це Україна», що вони просто як повернуться до себе, якщо повернуться, щоб це запам'ятали назавжди. Е, з'явилася інформація напередодні, пане Сергій, що в Херсоні окупованому повністю зник інтернет. Е, зараз він відновився чи ні?
Ні, інтернету немає, немає остаточно. Останні три доби був поганий інтернет. Спочатку думали, що це окупанти його навмисно відключили для того, щоб пересувати свою техніку і переправляти її на лівий берег. Те, що зараз відбувається масово по всьому узбережжю і біля Херсона. Тобто окупанти зараз і вдень, і вночі. Вони пруть і награблене, і пруть і військову техніку, і самі рашисти переправляються, і прикриваються днем цивільними людьми. Там вони організували ось цю е, панічну, хаотичну евакуацію, як вони називають. Тобто ми думали спочатку, що для цього. Е, Але згодом виявилось, що і сьогодні з'явилися такі повідомлення, що вже інтернет-провайдер почав розпространяти їх, що, вибачте, інтернету не буде і не зрозуміло, коли він буде, тому що все обладнання з Херсона зараз евакуйовується. Тобто і обладнання інтернет-провайдера рашистського, а там тільки рашистський був інтернет-провайдер, він на зараз переправляється з міста Херсона. Тобто з міста Херсона зараз вивозиться абсолютно все. І обладнання інтернет-провайдера, і обладнання наших українських підприємств, які пограбовують, і обладнання державних підприємств, які масово вивозяться. А окупанти на зараз вже дійшли взагалі до апогея. Вони зараз кажуть, що треба вивезти всі музейні, музейні цінності з усіх музеїв міста Херсона і навіть викопати останки князя Потьомкіна і пам'ятник йому вивезти та, так само на лівий берег. Тобто шиза вже доходить до найвищого ступеню. Ну і разом з цим всім біжить російський рубль. Російський рубль, який нав'язували і який казали, що тільки одна валюта буде, збігає з міста Херсона разом з рашистами, разом з колаборантами. На сьогоднішній день навіть на російських заправках вже приймають розрахунки виключно в гривні. І єдине, що російські супермаркети ще приймають рубль, але вони сказали, що з понеділка вони закриються і так само будуть е, вивозити всі статки свої і фактично закривати свої мережі. Ну і відповідно курс рубля до гривні вже один до двох, як і було. І вже ніяких один до одного, до чого там окупанти е, навмисно е, змушували підприємців вести розрахунки, вже і мови бути не може, тому що всі розуміють, що ніяких рублів на Херсонщині бути не може.
До речі, щодо е, обмінників, була інформація, спілкувався з людьми, які в серпні місяці покинули окупований Херсон і перебували в СІЗО під катуванням практично протягом місяця. І розповідали наступне, що більшість затриманих, більше ста людей, які перебувають у СІЗО, це, власне, люди, які обмінювали валюту з електронних раху... електронних рахунків, коли не мали можливості люди зняти, вони просто видавали готівку і за це брали відсотки. І росіяни в першу чергу їх затримували начебто, бо вони таким чином українізовували окуповану територію, скажімо так, підтримували е, гривнею. Скажіть, будь ласка, чи відома доля цих людей? Чи їх випускають з СІЗО, чи ні?
Я не можу зараз дати цю інформацію, не маю такої інформації, що зараз відбувається.
Не знаю.
Дійсно, треба перевіряти, чи відпускають людей зараз з СІЗО, чи ні. Але є інформація щодо того, що окупанти вивозять дітей з дитячих будинків, з дитячого будинка «Лелека» вони примусово вивезли п'ятдесят дітей, більше ніж п'ятдесят дітей віком від чотирьох місяців до чотирьох років, навіть без супроводження кудись в Росію.
Угу.
І, до речі, так само по дітям можна сказати, що перед цією евакуацією частина дітей, яка виїхала, і ми попереджали, що не треба це робити на оздоровлення, то вони зараз десь в Російській Федерації, і я так розумію, що повертати їх не можуть. Щодо незаконно ув'язнених, поки немає, будемо уточнювати, тому коментувати зараз не зможу.
Угу. А чи інформація, ви розповідаєте, що, наприклад, там провайдери виїжджають, вони забирають свою техніку, все виїжджає з окупованого Херсона, тікають вони. Чи є інформація щодо навчальних закладів? Хто там перебуває, якщо хтось погодився вчитися і йти в, до школи, скажімо так, з російськими наративами і з вчителями, які підписали контракти, що з ними відбувається? Вони також тікають чи ні?
Навчальні заклади вже давно на канікулах. Вони там, якщо ми кажемо про правий берег, то окупанти канікули з першого жовтня, з п'ятнадцятого жовтня вони оголосили, з шостого, вибачте, з п'ятнадцятого жовтня вони оголосили канікули на лівобережній частині Тобто <clears throat> тут окупанти казали про те, що вони організують виїзд вчителів і медиків, які підписали з ними контракти, але організованого виїзду так і не відбувалося. Єдине, що окупанти точно забезпечили, це виїзд тих додаткових сто вчителів, які вони в останній час вже в вересні, на початку жовтня завозили саме з Криму, тому що фактично навчальний процес був провалений і вони не могли його організувати навіть з першого вересня, тому додаткових вчителів завозили. І ось ці додаткових сто вчителів вони дійсно організовано вивозили. Щодо інших вчителів і медиків, то були поки тільки заяви, а про організований виїзд такої достеменної інформації не було.
Пане Сергію, якщо говорити про фронт і про бойові дії, от ми виведемо зараз карту. Від Генштабу повідомляють, що окупанти вийшли з міста е, Чкалове та Чарівне. І в Бериславі вже теж ось тут, так, окупантів теж немає, офіцерський склад вивозять. Чи вам відомо, кого і куди вони вивозять? І чи це, і чи це справді відповідає дійсності?
З Берислава дійсно офіцерський склад вже виїхав давно, і там на зараз переправа, яка знаходиться біля дамби Каховської ГЕС в Козацькому і Львова, селі Львово, то вони зараз працюють на повну потужність. Окупанти масово вивозять свою техніку, масово вивозять рашистський склад свій. До речі, з Берислава, з районної лікарні, вони перше, що почали, вони повивозили своїх там ранених, легкоранених до Нової Каховки і до Каховки. Тобто зараз іде велике переміщення. А інформація від нашого Генерального штабу щодо просування якраз в районі Чарівне і Чкалова, то якщо подивитися на карті, то це, знаєте, ще один такий великий котел, куди знов-таки закритий зараз майже до Берислава угрупування військ Рашистської Федерації. Це означає те, що полишити їм просто бігством абсолютно не вдасться. Вони ще й будуть знищені в своїй більшості якраз на нашій українській землі.
От, до речі, ви кажете, що з Берислава вони перекидають свою техніку і офіцерський склад в Нову Каховку, так? Але ж і теж ми знаємо, що вони хочуть підірвати дамбу в тому регіоні. Чи правильно я розумію, що... Десь ви пропали, от ви є. А, чи правильно я розумію, що вони планують і далі евакуйовувати свій особовий склад навіть з Нової Каховки?
Е, Якщо казати про Нову Каховку і про підрив дамби, то вони дійсно це робили в нагнітанні ситуації якраз щодо здебільшої так званої евакуації, яка відбувається на зараз з правого берегу. А щодо підриву дамби, і вони кажуть про це, що начебто вони звинувачують Збройні Сили України в цьому. Треба розуміти, що ніякими ер ес зе ве греблю Каховської ГЕС розрушити абсолютно неможливо. Тому якщо таку провокацію і готують, то її готують виключно окупанти. Ну і підірвати все ж таки греблю Каховської ГЕС, ну я вважаю, що навіть окупанти не дійдуть до цього. Ну, по-перше, там треба дуже велика кількість вибухівки, раз, а по-друге, будуть такі наслідки, що і Нова Каховка буде змита, якраз те місто, куди зараз масово евакуйовуються окупанти і вивозять навіть своїх поранених. Тому я думаю, що це здебільше, ніж провокація, нагнітання ситуації, ніж реальні справи.
Ну, знаєте, пане Сергію, ви кажете про те, що Нову Каховку вони вивозять своїх поранених, але ми прекрасно знаємо, що вони ніколи не зважали на свою живу силу і кидали її будь-де, і навіть не призволяще, навіть трьохсотих, а не двохсотих. І все ж таки, тому що от наша е, Головне управління розвідки, Генштаб і звернення одне з Зеленського повідомляли, що такі рашисти замінували дамбу. Невідомо, яка сила цих замінувань, але все ж ніби замінували. Скажіть, будь ласка, от ви цей регіон дуже добре знаєте. Якщо все ж таки, не доведи Господи, вони підірвуть цю дамбу, які будуть наслідки і скільки їх часу треба буде фізично чекати, аби ця вода з тих вісімдесяти населених пунктів зійшла?
Наслідки будуть трагічні. Наслідки будуть трагічні, якщо ми кажемо про нижню частину Дніпра саме від дамби, то е, колись проєктувалася ця ситуація, були навчання щодо можливого підриву дамби. Не пам'ятаю, який рік це був, але це було і розглядалося навіть в обласній адміністрації, в обласній раді. То там передбачалась хвиля, доволі висока хвиля, яка накриє лівобережну частину Херсонщини навіть вплоть до Берислава, тому що лівобережна частина Херсонщини, вона йде вниз до моря, правобережна частина, вона вище. І саме так побудований Північно-Кримський канал. Якщо подивитися спорудження Північно-Кримського каналу, до речі, він буде сухий після підриву дамби. Там вода йде самоплавом аж до Крима, і перший підйом води йде в Криму. Тобто вода якраз піде на лівий берег і затопить лівобережну частину Херсонщини саме туди, куди на зараз окупанти вивозять велику кількість людей. Саме туди спровокували ось цю хаотичну і масову евакуацію. Тобто у разі цього погибне дуже велика кількість людей, яка саме переміщена зараз навмисно на лівий берег. І тоді можна буде це все розцінювати як сплановану, як сплановане знищення великої кількості цивільних людей. Тобто це можна навіть буде геноцидом назвати, якщо, не дай Боже, таке відбудеться.
Якщо говорити, ну, геноцид вони вже влаштовували вже не раз в Україні за ці вісім місяців війни, ми це знаємо, це є так, і Буча, і Ірпінь, і Київська область, і на Харківському напрямку вже братських могил багато розрили. І ми навіть не говоримо про Маріуполь, інші регіони, де є купа похоронень наших людей масових. І навіть ми з вами говорили, що є на правому березі та містечка і селища, де масово теж захоронені наші люди, тому що рашисти, як правило, дуже часто, ви нам самі розповідали, ввечері напиваються і влаштовують собі такі веселі стрільбища. А якщо говорити про правий берег, пане Сергій, скажіть, будь ласка, а щось взагалі відомо по живій силі, вона в них зменшується, вони її перекидають, що відомо взагалі по техніці? Тобто вона йде з лівого на правий, чи все ж вони намагаються тепер вже з правого на лівий перекидувати?
Ні, справа, вони перекидують зараз з, лів, з правого на лівий, вони виводять техніку.
Тікають.
Тікають, тікають, і всі угруповання тікають. Кадирівці, я про це повідомляв, вийшли. Зараз виходять ті військові, яких там рашисти все, все ж таки вважають професійними. Залишаються мобілізовані, залишається гарматне м'ясо. Залишаються ті, хто не покине взагалі вже правий берег, а залишиться там, ну, в найкращих случаях в целофанові пакети позагортаємо.
Так, вибачте, Сергій, а вони лишаються там, бо це наказ, чи вони мають намір здатися Збройним силам України, чи яка мета?
Тобто там залишаються.
Чому вони там лишаються?
Вони, вони там залишаються поки для того, щоб робити, робити таке, таку відомість того, що начебто без бою не здаються. Тобто залишається гарматне м'ясо, яке йде в розход, як то кажуть. Тобто залишають мобілізованих, які будуть створювати картинку начебто боротьби на правому березі, а фактично вони всі загинуть. А ті, кого там і тих, кого вони цінують, ну і відповідно кадирівці, тік-ток війська, ті всі покидають правобережну частину Херсонщини. Тобто залишаються ті, залишаються на таку верну смерть.
Ну, зрозуміло, що, пане Сергій, ми просто лічимо дні до того, коли наші хлопці зайдуть і дівчата в Херсон і будуть його деокуповувати. І дай Боже, щоб не довелося нам розгрібати наслідки цього, знаєте, підриву дамби. З іншого боку, ми прекрасно знаємо, що рашисти не керуються логікою і вони здатні на все. Пане Сергій, дуже дякуємо вам. З нами був Сергій Хлань, це є депутат Херсонської облради і боєць Збройних сил України.